Ми говоримо про неформальний саміт лідерів Євросоюзу, який відбудеться 1 жовтня в Копенгагені, на тлі останніх дронових провокацій з боку Російської Федерації на території Євросоюзу, які досі маркуються як ймовірно з боку Російської Федерації, європейські лідери намагаються випрацювати нову стратегію оборони. У чому вона полягатиме, яка тут роль України, про це поговоримо зараз. І до нас приєднується доктор філософії в галузі соціальних та поведінкових наук, політолог Андрій Рудик. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, пане Андрію, дякуємо, що приєдналися ранкової пори до нашого етеру. І перше, що впадає в око, що саме у Копенгагені цього тижня відбуватиметься кілька міжнародних зустрічей, саме у Копенгагені відбувається навчання українськими військовими європейських, зокрема данських військових з протидії дронам. Це я особисто в такі збіги не дуже вірю. Мовою дипломатії це може теж означати певну відповідь цим російським або гіпотетично російським загрозам. Але це моє суто припущення. Що ви думаєте про місце і про інтенсивність цих зустрічей, які очікуються на цьому тижні? Що це все означає?
Я думаю, справді місце було обране не випадково, враховуючи, скажімо так, попередні заходи, проведені невідомими дронами, по факту ми знаємо, чиїми, ну, очевидно, але, в принципі, сторони, скажімо так, європейські притримуються політики того, що, в принципі, це логічно, що не доведено, значить не їхнє, але менше з тим. Відповідно, що стосується такої власної підготовки, ну, в принципі, данці в цьому плані не унікальні і таке інше. І загалом щодо неформального саміту, ну, в принципі, Копенгаген – це загалом нормальне місце, але якраз воно вказує на, скажімо так, зацікавленість держав Північної Європи, тобто Скандинавії, Фінляндії, в тому числі, от, як прийнято говорити, в Збройних силах, там, знаєте, набуття спроможності по протидії, відповідно, БПЛА-розвідникам, там, російського походження і так далі.
Якщо звернути увагу на дії європейських країн, зокрема через ці дронові порушення простору повітряного тієї чи іншої країни, активність їх зростала і, здається, ще тримається. Ми бачимо, як закриваються аеропорти, як над інфраструктурними об'єктами помічають ці невідомі безпілотники. Водночас про ефективність ось таких згуртованих зусиль, скажімо так, з боку європейських країн. Що ви можете відзначити для себе з точки зору практичної реалізації, окрім того, що зібратися, поговорити, напрацювати стратегію оборони, що вже зараз конкретно держави роблять? Де ви це помітили?
Ну, дивіться, що конкретно це лише стосується там, ну, справді, там, те, що попросили, щоб ми допомогли там з підготовкою і так далі, це стосується питання фінансування.
Наразі поки важливий момент, що держави, в принципі, можливо, навіть на цьому саміті, знаєте, обговорять, можливо, якусь трансформацію питань там якихось власних сил реагування, тому що є там на рівні Європейського Союзу, поза НАТО підрозділи, там, ну, вони доволі звужені, вони стосуються не всього Європейського Союзу, там утворення, скажімо так, додаткових спільних органів. Однак, ну, я не можу зараз сказати про те, що Європейський Союз набагато, скажімо так, більш готовий і до розширення там воєнної співпраці в даній галузі, тому що навіть та ж позиція Фінляндії щодо збиття цих невідомих дронів відрізняється, наприклад, від позиції Польщі тієї ж там, чи Литви, наприклад, і так далі. Тому що треба розуміти, що Європейський Союз – це все-таки не монолітне утворення, воно являє собою 27 держав з різними інтересами, спроможностями, тому що, наприклад, в тій же Естонії немає власного ППО, там, наприклад, в Фінляндії є розвинена система і протиракетної, протиповітряної оборони і так далі.
Я от, слухаючи вашу відповідь, думаю про те, що Європейський Союз не має власних збройних сил як єдине утворення. Дійсно, це різні збройні сили, різні системи ППО в різних державах, як ви кажете, з різними розмірами, спроможностями і інтересами. І при цьому ж довший час, якщо я правильно розумію, Європейський Союз розраховував на безпекову парасольку НАТО, зокрема Сполучених Штатів Америки. Ось якщо говорити про цей трансформаційний процес, наскільки він може бути тривалим і куди він зрештою призведе? Тому що, ну, я так розумію, що ми його зараз далеко не в кульмінації навіть споглядаємо.
Ну, дивіться, я доволі довго це питання досліджую. Насправді, ідея виникнення єдиної європейської армії, загалом єдиних європейських сил, що на той момент це було ще Європейське об'єднання вугілля і сталі, вона ще зародилася якраз наприкінці 40-х, на початку 50-х років. Тобто по результатам становлення Ялтинсько-Потсдамської системи світового порядку і, власне, відповідно, ну, завершення світової війни, переділу сфер впливу і там утворення нової повоєнної Європи. Так ось, то відповідно основним, скажімо так, бенефіціаром і натхненником цієї ідеї, кому б найвигідніше це було, була Франція, ще Рене Преваль на той час, це міністр закордонних справ Франції, який всю цю ідею протягував. Ідея ця постійно відроджувала ще при Жакові Шираку, наприклад, при президенті Франції, і спроба прийняти там Конституцію Європейського Союзу, яка б і передбачала наявність збройних сил, зазнала краху. Це і стосується вже і в момент повномасштабної агресії Російської Федерації, коли вже, видно, Еммануель Макрон з цієї ідеї декілька разів виходив. Однак тут основна проблема полягає в тому, от якраз в різності всіх цих держав. Хто, скажімо так, буде основним платником цих збройних сил, хто їх там певним чином комплектуватиме, формуватиме особовим складом, озброєнням та військовою технікою. То й те ж саме стосується навіть от прикладу от цих конкретних місій Європейського Союзу, наприклад, там в Мозамбіку, там і так далі, їх, як правило, вибачте, тягнуть окремі держави. Якщо там, наприклад, стосується Європейської місії там в Гвінейській затоці, то основну відповідальність на себе бере Португалія. То в Мозамбіку Португалія спільно з Францією. Там протидії піратству, наприклад, в Аденській затоці, там відповідно ті держави Європейського Союзу, які мають вихід до моря, хоча б більш-менш там боєздатний флот, там стосується Греції, умовно Португалії, Нідерландів і так далі. Тобто основна проблема <clears throat> полягає в тому, що сторонам реально буде складно домовитись між собою, хто, вибачте, який внесок запроваджує. Ну, по суті, в НАТО ж теж єдиних збройних сил немає, а це просто збройні сили, ну, там хоча б спільне командування є, але це теж збройні сили там 32 держав. Ну, те ж саме стосуватиметься, перепрошую, Європейського Союзу.
Щодо поведінки, дій і стимулів для Росії, яка от зараз почала активно порушувати повітряні простори європейських держав, чи це дійсно практична мета з'ясувати обороноспроможність точки, де є озброєння або де працює ППО, що має взагалі Європейський Союз на своєму озброєнні, чи це більше психологічний тиск і головне, як довго Росія вдаватиметься до такої тактики? Це вже буде постійно, чи потім вона перейде до іншого етапу, чи взагалі завершить ось цю таку провокацію?
Дивіться, Росії, ну, очевидно, те, що стосується там ближнього прикордоння, так би мовити, Північної Європи, там, відповідно, і Центральної Європи, ну, їй багато об'єктів реально відомих. Ну, якщо вони нам відомі, вибачте, там, що ми обговорюємо те, що там біля аеродрома, там, умовно, якогось польського, там, стоїть чи розгорнута, відповідно, пускова установка, там, командний пункт там, і так далі. Системи Петріот, ну, очевидно, повторю, що для Росії теж це відомий факт, у них є, відповідно, і засоби для ведення дальньої радіолокаційної розвідки і таке інше. Тут момент в іншому. Тут важливо те, що Росія, по суті, перевіряє алгоритми роботи. Чому, наприклад, була обрана Естонія? Естонія, наприклад, не має власного ППО, у них, умовно, ПЗРК там і так далі. І те ж саме стосувалось Литви, наприклад, ну, в Литву неодноразово ж залітали гербери і таке інше, принаймні по заявам литовської сторони. Ось, то відповідно перевірялось просто алгоритм дії, як між собою держави домовляються, куди вони, вибачте, там дзвонять, як вони там панікують і так далі. Тобто з Литвою теж доволі яскравий приклад, там литовська сторона нічого не знайшла кращого, просто щоб відповідно голова парламенту, президент, там, прем'єр-міністр спустились в укриття, і на цьому вони чекали, поки там, чи, та, вибачте, Гербера сама впаде, чи її зіб'ють. Тобто, по суті, я з вами згоден саме в другому контексті, що це перевірка алгоритмів роботи загалом і перевірка, скажімо так, навіть реагування сторін, тому що, згадайте, досить довго європейські держави не могли навіть виробити спільну комунікаційну позицію по цій ситуації. Там кожна держава щось там, умовно, свою заяву здійснювала, і на цьому, я ж кажу, вони розходились просто, да, і все.
І отут, знову ж таки, цікаво буде стежити за розвитком подій, як розвиватиметься така комунікація і куди будуть рухатися, чи буде консенсус в способі цього руху. Я, власне кажучи, що маю на увазі? Тому що якщо ці російські провокації розцінювати як тиск одночасно і на військове політичне керівництво держав, і на соціологічні тренди, що населення буде боятися відповідним чином голосувати або не голосувати на прийдешніх виборах, які раніше чи пізніше в кожній європейській державі відбуваються, а ми маємо ще й тренд на поправішання в багатьох політичних системах. От якщо це все скласти докупи, то куди, на вашу думку, Європейський Союз буде рухатися все ж таки на таке прагматичне залагодження, заспокоєння, стримування війни, чи в якийсь момент він все ж таки, ну як це сказати, ощетиниться і почне відповідати Росії, почне рух в бік більш войовничої позиції, отак скажімо.
Ну, тут, бачите, теж цікавий момент. Ну, неодноразово згадувалося, в принципі, мною та й вами щодо того, що Європейський Союз складається з 27 держав, навіть з різним економічним, там, політичним укладом, якщо там індекс демократії навіть дивитись і так далі. Ну і, очевидно, розташуванням, а звідси геополітичними інтересами і загалом геополітичним просторовим положенням. Дивіться, є у нас, наприклад, Іспанія, Португалія. Ну, їм вони далеко від Росії, їм якось, ну, не скажу прямо, що все одно, але в них є свої політичні інтереси. Там проблема міграції, наприклад, проблема захисту там Іспанії власних напівексклавів, там Сеута, Мелільї, відповідно островів там, чи півостровів, перепрошую, по типу Перехіл і такі інші, які сконцентровані там біля Гібралтарської протоки. В Португалії там подібна тема стосується там відповідно її Атлантично-океанічних островів, там Азорських островів, власне, Мадейри і так далі. Є там у Нідерландів, у них там свої питання із заморськими територіями, які там в Карибському регіоні знаходяться. Є, відповідно, Литва, Естонія, там, Латвія, вже згадані, відповідно, у яких є інтерес отримати там безпеку від Російської Федерації. От якраз на ці останні три держави, от такі, вибачте, прольоти от таких невідомих там, чи, скажімо так, невідомого походження безпілотних літальних апаратів розвідувальних, відповідно, впливає в якому сенсі. Наприклад, от в Естонії, от, умовно, навіть проліт літака, яким чином впливає на населення? Очевидно, населенню страшно, воно боїться і знає, там, якщо там населення там певним чином критично мислить, там, ну, я думаю, будь-який пересічний естонець знає, що в них там немає власних стаціонарних там або мобільних систем протиповітряної оборони. Вони використовують ті, точніше, не вони самі, а вони там, скажімо так, сподіваються на захист умовно союзників, бо там і італійські винищувачі тоді чергували, і шведські, бо окремі вже жарти були про те, що шведські, відповідно, пілоти просто фотографували російських там умовно літаки і там спостерігали, як вони літають там умовно біля Талліна і так далі. Тут якраз проблема в тому, що громадяни ж вимагають певним чином реагування від свого керівництва, і теж згадуючи, знаєте, чи події там кінця 90-х, початку 2000-х років, коли ці держави, відповідно, запускали процес входження в Європейський Союз та НАТО, і, відповідно, їм надавались певні гарантії. Тобто так, консультації з ними провели, але ж населення, очевидно, ну, залякується. Прекрасно розуміє, що, наприклад, після там прольоту наступним етапом може там, не знаю, якщо там знаєте історію Саацким чобітом, це, відповідно, <clears throat> така цікава територіальна проблема там між Естонією і між Росією, яка стосується того, що з одного населеного пункту в інший не можна там проїхати однією дорогою. Тобто такий собі певний ексклав, умовно. Відповідно, в цьому певному ексклаві просто з'явиться там або на якихось островах естонських, які мають там з Росії там неврегульований статус, просто з'являться якісь теж, вибачте, зелені чоловічки, естонці звернуться за консультаціями, перед ними розведуть руками, скажуть, так, умовно, знаєте, в стилі фінського президента, ну, ми не будемо там провокувати, треба ще там довести і так далі. І, очевидно, населення цього боїться, і ми бачимо, що там уже і в Литві теж, ну, там не в зв'язку з цим, а загалом з внутрішніми проблемами був там, чи є проблематичні моменти із коаліцією в Сеймасі, відповідно, і так далі. Тобто, що нам заважає, це екстраполювати на таку зовнішню політичну проблему, наприклад, спровокувати там розпад коаліції, перевибори, прихід там до влади нових сил, особливо якщо це стосується двох балтійських держав, Латвії і Естонії, де російська національна меншина, очевидно, має відчутний політичний і економічний вплив.
Пане Андрію, про роль Сполучених Штатів Америки у цих процесах, які активно почали ширитися Європейським Союзом. От буквально півтора тижні тому Дональд Трамп сказав, що війна в Україні більше не загрожує Третьою світовою. Цитата: «Це йшло до Третьої світової війни, яка ганьба». Чи означає це, що він дає собі таке право чи мандат на самоусунення, або ж навпаки, в якому вигляді Сполучені Штати Америки зараз можуть бути помічними Європейському Союзу? Як ефективніше цю співпрацю налагоджувати?
Ну, дивіться, справді він собі залишає цей механізм самоусунення. Ну, це пов'язано з тим, скажімо так, із прагненням, ну, жарти жартами, із прагненням, можливо, претендувати на Нобелівську премію миру. Це перший момент. Другий момент, те, що Штати, очевидно, ну, досить довгий час, там це навіть і до Трампа було все-таки по їхнім доктринальним документам, основним суперником, супротивником і загрозою там для національній безпеці Сполучених Штатів Америки розглядається саме Китай, не Російська Федерація. Тобто Російська Федерація теж в цих документах ставиться, але примат, першість надається Китаю.
Відповідно, враховуючи те події в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, провокації Китаю там, щодо проти Філіппін, а Філіппіни все-таки позиціонуються як воєнно-політичний союзник Сполучених Штатів Америки, то відповідно, як би там Вашингтону не хотілося, як би умовно нам не хотілося, все одно певний акцент буде зміщуватись на Азійсько-Тихоокеанський регіон. Про Тайвань я взагалі мовчу, теж, я думаю, за останніми новинами стежите там і про те, що Китай формує, чи, скажімо так, використовує певні злочинні угрупування для дестабілізації внутрішньополітичної Тайваня і так далі. На це Трамп змушений зважати, і тому він, повторюсь, залишає цей механізм самоусунення від європейських справ. І це якраз і лягає, вибачте, оцю його зовнішньополітичну лінію в контексті того, що європейські держави, там, ну хоча б, очевидно, це він не вимагатиме там, чи не вимагатиме, перепрошую, від Талліна, від Риги, там, або там від Вільнюса, там, тобто від малих держав там, НАТО, брати на себе там більшу відповідальність. Але він, наприклад, ну, очевидно, зацікавлений в тому, щоб там Франція, Німеччина, та ж Туреччина, яка теж, вибачте, періодично самоусовується, там, займається більше там своїми азійськими, африканськими справами, брати на себе відповідальність не лише в контексті там збільшення фінансування окремих програм НАТО та й загалом бюджетів власних збройних сил, розвитку там конкретних об'єктів військової інфраструктури і загалом збройних сил як таких, тобто те, що прийнято називати військовим будівництвом, а банально брати реально на себе відповідальність в контексті розширення військової присутності, а не просто, відповідно, що сподіватись на Штати і так далі. Якщо умовно почнеться війна, ну хто, знаєте, неодноразово вже жартував, а хто сказав, що третя війна чи третя світова війна почнеться в Європі? Вона може початись там в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де будуть задіяні відповідні сили Сполучених Штатів Америки, в тому числі.
Якщо повертатися на європейські терени, знаєте, я з одного боку зараз на такій стадії, я особисто суб'єктивно, Роман Коляда, на стадії, коли мене підбішують оці гучні заголовки, назви коаліції, стіна дронів і оці всякі красиві штуки. З іншого боку, неможливо про них говорити, якось не називаючи. Хай вона вже називається стіною дронів, окей. Наскільки цей проект може бути ефективним в стримуванні Росії, наскільки він може бути не тільки технологічним, а й політичним, ну і зрештою, де тут місце України?
Ну, дивіться, тут важливо розуміти, що назви назвами, справді задумка непогана, але ж проблема в тому, що найкращий засіб стримування – це позбавлення потенційного агресора або наявного, в нашому випадку, певних спроможностей щодо продукування певних зразків озброєння та військової техніки, завдання там, з повітряних ударів, та й не тільки повітряних, і таке інше. Тобто важливо ж знищувати не наслідок, а причину, тому що за такою логікою можна, знаєте, сидіти розробляти озброєння, яке у вас буде збивати артилерійські снаряди. Ну, щоб що, вибачте. Тобто основна логіка має полягати якраз теж і в продовженні санкційної політики, унеможливлення Росії, там, отримання доступу до певних компонентів для виробництва окремих зразків озброєння та військової техніки. Там це стосується і крилатих ракет, і балістичних ракет, і аеробалістичних ракет, та й, в принципі, навіть от славнозвісних, вибачте, Герань 1, 2, 3 та інші там подібні там БПЛА-імітатори і таке інше. Тобто важливо якраз концентрувати зусилля саме на цьому. А просто, ну, вкладатись, наприклад, в зенітні дрони, ну, для Європи, ну, історія цікава, але, знову ж таки, це буде тільки в контексті того, що ми не провокуємо агресора, ми чекаємо, поки він нападе. І тут же ж логіка в чому? Якщо вкладатись в зенітні дрони, ну, наприклад, ну, почнуть вони їх збивати рано чи пізно, якщо Росія там, відповідно, почне сухопутні провокації, ну, а фінанси, наприклад, певні будуть спрямовані вже на розвиток протиповітряної оборони. Ну так, вона зіграє свою роль, але, ну, виникне потреба, наприклад, в комплектуванні там вже наземних сухопутних складових. І тоді теж будуть баталії, що, вибачте, ресурси туди, не туди розподілили і таке інше.
Пане Андрію, і на сам кінець ще хочу поговорити навіть не про рішучість НАТО, а про ті правила чи інструкції, які існують в Північно-Атлантичному альянсі, які стосуються ворожих або непізнаних об'єктів, які потрібно збивати. Тут ось ціла дискусія. Наприклад, у Польщі Дональд Туск заявляє, що всі об'єкти, які становлять загрозу і входять на територію країни, збиватимуться без обговорень. Лукашенко, так званий президент Білорусі, каже, що пригрозив воювати на всі гроші, якщо Польща зіб'є літаки або інші об'єкти Російської Федерації. Дональд Трамп погодився, що російські літаки збиватимуться, якщо незаконно перетинатимуть кордони країн НАТО. Держсекретар США Марк Рубіо заявив, що збиватимуть літаки тоді, коли вони почнуть атакувати. І водночас Марк Рютте, очільник генсек НАТО, говорить про те, що ми це робимо вже понад 50 років. Ось і згадує Туреччину, яка вже робила, і Третя світова не почалася. Поза тим, єдиної думки, єдиного дотримання прописаних ними же правил вони, виходить, не дотримуються. Залітає чужий ворожий об'єкт, його збивають. Чому ні?
Ну, дивіться, це теж уже, вибачте, суто політичний момент, який полягає в наявності конкретної політичної волі, готовності брати на себе певну політичну відповідальність, ну і різниця в, скажімо так, геополітичних ситуаціях. Одна справа, коли Туреччина збивала літак, тоді зовсім трошки і інший геополітичний порядок, ну я в вузькому сенсі, не в широкому говорю, це поняття.
Угу.
Те, що стосується, і все-таки Туреччина це може робити по ряду причин. Те, що Туреччина досить давно провадить там відносно незалежну політику щодо НАТО, це перший момент. Другий момент, ну, є і специфіка входження Туреччини в НАТО. Туреччина входила туди, вибачте, теж, як і умовно, ну, і брала в НАТО з метою запобігти там поширення комуністичної загрози, тому що в Туреччині там в 40-х роках була там після Другої світової війни певне протистояння між там кемалістами і комуністами і так далі. І плюс все-таки Туреччина використовувалася от як от східне крило проти, відповідно, військ Радянського Союзу на Південному Кавказі. І Туреччина має свій ОПК, і знову ж таки через низку своїх там самостійних політичних рішень і те, що там Ердоган, відповідно, повторюсь, проводить самостійну політику, вона це здійснює. Ну і тому досить дивна
Ну, одним словом, якраз запорука того, наскільки країна рішуча, це її самостійність, це наявність відповідного ресурсу і, головне, політична воля діяти. Андрій Рудик коментував для нас це питання, доктор філософії в галузі соціальних та поведінкових наук. Олена Зелінченко та Роман Коляда працювали в студії.